Усім доброго ранку! В ефірі програма «На часі ранок». У студії сестри Середи, і ми починаємо. Саме таку картину щоранку бачать глядачі каналу Р Т С. Втім, мало хто уявляє, як створюється власне сама програма, які етапи проходить та скільки людей працює над тим, аби ваш ранок був добрим. Стоп! Повернемось на початкову стадію, аби на власні очі побачити увесь конвеєр. На окрему увагу заслуговує наш улюблений студійний оператор Олександр Новожон. Він має великий стаж роботи на телебаченні і є володарем багатьох престижних премій. Саме він вибудовує картинку і виставляє світло. Від нього залежить, наскільки програма виглядатиме красиво. За це вам, Олександру Анатолійовичу, окремо дякую. Ласкаво просимо програмний відділ. Тут відбувається народження усіх програм, що ви бачите на телеканалі Р Т С. Втім, сценарії до програми «На часі ранок» створюються зовсім не в стінах телекомпанії. Адже сестри Середи усі тексти пишуть вдома. По секрету зізнаються, що так зручніше. Втім, написання сценарію програми лише половина справи, адже ще є чимало рубрик, написанням яких також займаються ведучі. Тож, якщо не подобається ваш гороскоп чи засмутили події з дня в історії, всі претензії до Ксенії. Якщо не до душі автоновини, фінанси чи короткий огляд новин, пишіть скарги до Анастасії. Однак, як зізналися самі ведучі, свій ранок вони люблять.
Взагалі, останнім часом ранок став частиною нашого з сестрою життя. Ми постійно пишемо, постійно щось вигадуємо для того, аби глядачу було цікавіше. От. Особливо цікаво, коли ти починаєш писати рубрики. Ти знаєш всі події наперед, ти можеш орієнтуватися в фінансах, в автоновинах, в те, що відбувається на Сумщині.
Чи то від великої кількості рубрик та сценаріїв, а можливо, кохання запаморочило голову, та іноді сестри Середи пишуть таке, що потребує ретельної правки.
Досить часто присилають рубрики, які приходиться вичитувати. Інколи думаю, що у дівчат, ну, якщо чесно, хлопці на, на думці, а книжки лише в сумці. Але в той же час це завжди весело, завжди креативно, хоча інколи треба їх і лаяти. Вони працюють і наперед, молодчинки, але в той же час, можливо, тому що наперед працюють, є там недоліки, над якими ще працювати і працювати.
Оце так, трохи отримали на горіхи, але рухаємось далі. Наступний етап – начитка рубрик.
Можна.
День в історії, десяте січня, тисяча вісімсот шістдесят третій. В Лондоні запущена перша лінія метрополітену. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий.
Ще раз.
А це студія звукозапису. Саме тут і починають говорити усі написані тексти. А ось і сам звукорежисер Олександр Демиденко. Без його участі програма «На часі ранок» виглядала б як німе кіно. У нього для програми та ведучих лише приємні слова.
Програма дуже цікава, багато інформації, різноманітна інформація. Головне, що вся інформація позитивна. Ну а головний позитив програми, звичайно, її ведучі, сестри Середи. Дуже цікаві, Вміють знайти вихід з будь-якої ситуації, вміють над собою сміятися. Ну, а головніше, на головне те, що вони як і в житті, так і, і на екрані. Це їм допомагає. Вони справжні. І коли ми приходимо на роботу, програма ранкова, приходимо, хочеться спати. Але коли вони з'являються в кадрі, прокидаються всі. І глядачі, це реально діє. І глядачі, і ми, ну і наш режисер.
З головним режисером програми ведучим теж неабияк пощастило. Ігор Щербина – фахівець з досвідом. У нього свої секрети роботи над проектом.
Увага, готові? Поїхали!
Зйомки й монтаж, виявляється, дуже цікава і водночас доволі складна справа.
Ранок – это моя основная передача, которую я монтирую каждый день, и э, довольно сложный проект, который состоит из нескольких частей. Э, очень хорошо, что у меня есть э, хорошие ведущие, которые делают его интересным м, и развлекательным. Поэтому мне с ними очень комфортно работать.
Знову напросилися на компліменти. Сподіваємося, що слова схвальності почуємо від наших глядачів, адже команда програми «На часі ранок» готується оновити формат і стати ще цікавішою.
Про нововведення розказувати все не буду, але трішки скажу, що е, плануємо оновити формат ранків, дещо е, обіцяю нових запальних креативних ведучих, окрім дівчат, яких ви вже знаєте. Бажаю всім сумчанам веселих, бадьорих ранків і обіцяємо будити всю Сумщину, і щоб кожен сумчанин прокидався разом з ер те ес.
Тож у вас, шановні глядачі, є ще більше приводів прокидатися разом із нами. Ось і все, ви побачили, як створюється програма «На часі ранок». Хто монтує, вичитує, начитує і знімає. Ви також маєте шанс стати частиною нашої команди. Прокидайтеся по будням о шостій тридцять. Ксенія Середа, Олександр.